Відправляю матки до моїх замовників. Ці матки з облітника Сивуля. У 23-му році вони там облітались. Ці маточки йдуть так у нас як F0, але вони пройшли повне тестування. Так як у 23-му році, у серпні, вони вивели, у липні, 5 липня, у мене це все записано, є, ведеться документація. 5 липня я їх вивів 23-го року. І у липні вони поїхали на облітник Сивуля. Облітались, в серпні приїхали додому. В серпні я їх заселив у 23-му році. Ну, можна оповісти, що ми їм 23-й рік не рахуємо, тому що вони серпень місяць приїхали і що вони там по ідеї і сіяли. Там нічого вони не попрацювали. Просто ми їх у 23-му році в серпні потестували, як вони сіють. Засіяли там добре, одна, дві, три рамочки, все, такі матки можуть зимувати. Перезимували зиму і з весни ми подивилися, як вони вже стартують і сіють. Пішло їхнє так як тестування у 24-му році. Цілий 24-й рік протестували, була виведена невелика група від цих маток. Там до 5 сімей. Ми виводимо 4, 5, більше 5 я не виводжу. І також тестуємо від них групу дочок. Наприклад, 5 сімей від цієї, 5 сімей від цієї, ну або там 4, 3, 7, як це получало. І ми дивимося по документах, як спрацьовують дочки. Цілий 24 рік. 24 рік, з 24 на 25 рік вони пройшли зиму. Ця бджола від них пішла в зиму, як перезимували, також записали це все. І у 25-му році на початку року зробили морфометрію. І ми про тих маток маємо повну історію. От така їхня історія. У 23-му році вони з'їхали з облітника Сивуля, і у 25-му році вони їдуть до клієнта вже тестовані. Це дуже хороші матки, хороші репродуктори. Чому я їх продаю? Тому що в мене було таких маток, ну, там, по-моєму, 27 чи як я вже й забув. Я лишаю на своїй пасіці тільки 5 для продовження лінії, 5 сімей. Бо в мене зараз 24-го року все будуть тестувати, у 25-му я везу, з 22-го у мене ще є року. Так що в мене такого племматеріалу дуже багато є на пасіці. І ті маточки, щоб не пропадали, такі хороші репродуктори, я їх відповідно продаю, і з них можна зразу, їх не треба тестувати, виводити матки F1. Чим більше, тим ліпше. От, бо це матки тестовані, вони пройшли повністю, вони облітались на облітнику Сивуля, вони пройшли повністю тестування. Це дуже хороші і якісні тестовані репродуктори, так що від них спокійно можна виводити маток, зразу підселяти і виводити. Так, ідемо далі. Кожна матка, відповідно, має ось такий паспорт.
Паспорт для того, щоб знати, від якої материнки виводилась ця матка і на якій облітувались. Тут зверху у нас материнська сім'я, знизу тут іде батьківські сім'ї. І цей паспорт прив'язаний напряму до моєго сайту Карпатка.бі. Оцей документ, цей паспорт. По цьому паспорті, по цьому документу можна на сайті считати всю інформацію. От зараз я вам покажу. Так, заходимо, наприклад, на мій сайт. Так, заходимо на сайт. Сайт називається Карпатка.бі. Отак. І попадаємо на першу головну сторінку. На першій сторінці головній, отут буде така менюшка. Ну, тут я зробив ще різні пункти. Хто буде мати бажання, подивіться, тут хороші статті, відео, ну, про мед, про все, що тут. Все, що стосується бджіл, на моєму сайті тут можна почитати таку хорошу інформацію. Ну, але це не про то. І заходимо в першу папку «Заводчики». Зайшли в заводчики. Тут бачимо всі хлопці з моєї команди. Я працюю не сам, відповідно. Тут у нас є команда. І кожен, хто в команді, у нас має номер УА1, УА2, УА3 і так далі. Ми отримали такий паспорт і дивимося зразу, що ми щитуємо. Щитуємо УА1, значить шукаємо, заходимо і шукаємо, чия це матка. Зайшли на УА1, ну, це моя відповідно матка, заходимо на Шляхтич Микола. І далі щитуємо по документах. Т-92 21 року. І йдемо донизу. Так, зараз я скоренько зійду. От бачимо, так, є у нас УА1, Д92 21 року. З оцієї материнки, от бачимо, все це саме. З оцієї материнки, що тут прописано у нас, була виведена оця матка. І про цю материнку, з якої ми вивели матку, тут уся інформація. Морфометрія, повністю все тут показано у нас. Ця колонія годиться в якості засновниці лінії, також кубітальний індекс, ну і так далі. Ну, я про це не буду розповідати, я вже розповідав про це. Одним словом, з цього паспорта вся інформація, всю інформацію з цього паспорта зчитуємо всю інформацію на цьому сайті. Тут на цьому сайті вся інформація буде по матках. Я працюю Прозоро все викладаю, все записую на сайт, усі тестування і так далі. Тому паспорт напряму прив'язаний до мого сайту. Ну і також можеш подивитися батьківські сім'ї УА1. Ну, це також мої батьківські сім'ї стояли, В156 2020 року. Ну і ми сходимо відповідно вниз. Рік від року воно так іде: 20-й, 21-й, там 22-й, 20-й рік у нас була не ця материнка. Ну, я тут виставляю по дві, по три на сайт, у мене багато є племінного матеріалу. Тут була УА1 П98 20-го року. І тут ми маємо УА1, от бачимо, В156 20-го року. Так як прописано в паспорті, також історія зчитується і ну, всі матки, вся морфометрія викладується на сайті. Отакі стояли у 2020 році батьківські сім'ї на облітнику Сивуля від оцеї материнки. Група від оцеї материнки стояла на облітнику. І ця матка була облітана від оцеї сім'ї стояла група батьківських сімей на облітнику. Отак. Ця матка обліталась, коріння цієї матки від оцієї у нас сім'ї, виходить. Ну, отак. І тут усю можна считати інформацію. Тут усю можна считати інформацію з цього паспорта. Так що, хто получить від мене матки і получить такі паспорта, схоче подивитися родоводи бджолиних маток, заходить на сайт Карпатка.nb. Ну, я прикріплю під кожним відео на YouTube. Заходимо на YouTube, по коментарі і зразу попадаємо на цей сайт. Заходите на сайт і можна читати всю інформацію, яка є в паспорті. Також ще буде одна інформація така. З таким паспортом матки будуть їхати не лише від мене. Це не особисто мій паспорт. Цей паспорт прив'язаний до нашої роботи. Так як від мене буде їхати і від хлопців з моєї команди. Такий паспорт не лише ви від мене будете получати. Просто тут ми будемо дивитися. Якщо буде писати УА2, відповідно ми зчитуємо УА2, це буде Кіс Володимир, це буде його матка. І так далі. Кудурбач Анатолій, Дерко Олег, і так ми будемо дивитися по УА. Кожен має свій номер. Тут буде номер зчитуватися. Чий номер зчитається, від того буде їхати і материнка. І відповідно буде кожного різний підпис.
Тут буде матковод ставити свій підпис. От така історія. Хлопці, ми з хлопцями ведемо роботу по Карпатці, і вони на сайті також усі є, так як і я. Ведемо разом роботу, і паспорта, відповідно, вони будуть виписувати так само, як я, просто вони будуть виписувати під своїм іменем і під свою материнку, під якою працюємо. Наприклад, заходимо на Кіс Володимира. Він працює з материнкою, зараз у нас буде яка? Він працює УА2, це Володимир Кіс, Б81 23 року. Ну, у 23-му році вона обліталась на облітнику Сивуля. Получили ми ось таку, получив Володимир таку материнку, і зараз він з нею працює. Також дуже хороша. Кубітальний індекс, бачимо, який хороший. Ну, хороша маточка. І якщо такий паспорт, ну, Володимир також буде виписувати паспорта, так як кожен з нашої команди. Просто тут буде материнка УА2 В81 23 року, що від це і було виведено. Ну, от така інформація. Так, ну все. Думаю, розповів, щоб було зрозуміло по цих паспортах, для чого вони і як з тих паспортів читати інформацію на сайті. Це така важлива для мене інформація, тому що я над тим працюю, це все записую, хочу, щоб клієнт наш розумів, для чого ці видаються паспорта. Ну і також для мене така інформація, наприклад, клієнт там скаже, ага, мені ця материнка УА192 там сподобалась, я зайшов по морфометрії, по своїх записах, подивився, значить працюємо добре. Або мені не сподобалась така материнка, я можу подивитись, куди я звільнув і що я роблю неправильно. Цей паспорт напряму допомагає мені тестувати матки, так як від різних клієнтів. Є задоволені клієнти, відповідно, є і незадоволені, і я це всю інформацію щитую, записую і дивлюся, де я накосячив і як це виправити, щоб матеріал у мене був один кращий на Україні. Ну, отак. Так і працюємо. Це все записується. Кожна матка, кожна інформація. Все, що я роблю на облітнику Сивуля, привожу додому, тестую, я все записую, все викладаю на сайті. Також у мене ще є вдома селекційна книжка. Ну, отак і працюємо.